Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч англійської прем'єр-ліги між Ньюкасл Юнайтед та Манчестер Сіті. Мирова нічия один один, мої любі друзі, на Сейнт Джеймс Парк відбувався даний двобій. Давайте, мої любі друзі, по порядку розберемо даний поєдинок. Стартові склади: Ньюкасл Едді Хау, чотири три три стартова розстановка, Нік Поуп у воротах, Фабіан Шер, Берн захисники, Луїс Холл, Кіран Тріп'єр по флангах, Бруно Гімарайш, Джоелінтон, Сандро Тоналі півзахисники, Ентоні Гордон, Харві Барнс та Мьорфі у нападі. Це стартова розстановка Ньюкасла. Манчестер Сіті чотири два три один стартова розстановка підопічних Хосепа Гвардіоли, Едерсон у воротах, Рубен Діаш, Мануель Аканджі захисники, Кайл Вокер, Йошко Гвардіол по флангах, Ніко Льюіс, Матео Ковачич центральні опорні півзахисники, Ілкай Гюндоган центральний атакувальний півзахисник, Бернардо Сільва, Джек Гріліш по флангах та Ерлінг Холланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Ну а тепер давайте поговоримо про сам поєдинок. Манчестер Сіті, в принципі, прогнозовано, я думаю, захопили ініціативу підопічних Хосепа Гвардіоли. Манчестер Сіті більше володів м'ячем, ось більш позиційно атакував Манчестер Сіті, але Ньюкасл при цьому постійно втікав в дуже небезпечні контратаки. Ну і, звичайно, що проти Ньюкасла, звичайно, що дуже важко будь-якому супернику, де тим більш на Сейнт Джеймс Парк Ньюкасл втікав в доволі таки швидкі атаки. Ось, я би сказав би, що рівний був поєдинок, ось, доволі таки рівний був поєдинок. Ось, але забиває Манчестер Сіті, Йошко Гвардіол, Йошко Гвардіол забиває. тридцять п'ята хвилина поєдинку, Джеку Гріліш, Джек Гріліш виконує подачу. Ну і Джек Гріліш таким чином записує до свого пасива гольову передачу, ну а Йошко Гвардіол пробиває та забиває. Забиває Йошко Гвардіол після забитого м'яча Манчестер Сіті міг іще забивати. Хороший був момент, коли Ілкай Гюндоган, там помилилися футболісти Ньюкасла, там взагалі була атака в два в один практично, але Ілкай Гюндоган наніс удар, Нік Поуп помилився. Ось, але наприкінці тайму хороший момент був у Жоелінтона, щоб забити, там Едерсон врятував просто якийсь неймовірний сейв від бразильця. Ось, ну в кінці кінців перший тайм Манчестер Сіті переміг один нуль, а ось у другому таймі неймовірний початок від Ньюкасла. Підопічні Едді Хау заробляють пенальті на п'ятдесят сьомій хвилині Ентоні Гордон виходить один на один з Едерсоном Морайсом, обігрує Едерсона і заробляє право на пенальті. Мої любі друзі, ну і сам таки Ентоні Гордон пробиває та забиває, забиває Ентоні Гордон на п'ятдесят восьмій хвилині і робить рахунок один один. Ентоні Гордон. Ну і після забитого м'яча просто якийсь неймовірний був натиск Ньюкасла. Ньюкасл проводив атаку на атаку, атаки за атакою, ось постійні подачі до штрафного майданчика, і Манчестер Сіті справді був дуже близький. Щоб, щоб пропустити, Ньюкасл справді десь хвилиною так п'ятдесят п'ятою по шістдесят п'яту, ну прям дуже сильно команда натиснула на Манчестер Сіті.
Ось, але забити Ньюкасл не вдалося. Ось, ну а потім Манчестер Сіті з хвилиною так шістдесят п'ятою по відповідно завершенню вже поєдинку Манчестер Сіті володів м'ячем, проводив позиційні атаки. Пригадується, напевно, непоганий момент Холланда. А найкращий шанс був у Бернардо Сільви. Золотий шанс був у португальця для того, щоб вирвати таку перемогу. Пробиває Бернардо Сільва, але просто в якомусь неймовірному стрибку дотягується Нік Поуп, і таким чином Ньюкасл відбирає очки у Манчестер Сіті. Давайте подивимося статистику взагалі даного поєдинку. одинадцять шістнадцять за ударами, чотири шість ударів в площину, тридцять сім шістдесят три це володіння м'ячем, п'ять шість це в нас кутові. Ну що ж, в принципі, якщо ось так проаналізувати, то глобально це був такий поєдинок рівний. Відрізками взагалі Ньюкасл був навіть цікавіше. Да, в цілому Манчестер Сіті домінував по всім статистичним показникам. І за володінням, і за ударами. Ось, але за гольовими шансами один один. Ну, ось. Ну і справді не можу сказати, щоб якісь гольові нагоди були в Манчестер Сіті і в Ньюкасла, але матч був дуже емоційний, Ньюкасл проводив небезпечні атаки, Манчестер Сіті. Зарядженість була дуже високою. триста двадцять дев'ять передач у господарів, двісті п'ятдесят сім з них точні, сімдесят вісім відсотків точність передач. Манчестер Сіті п'ятсот п'ятдесят три передачі, чотириста вісімдесят чотири з них точні, вісімдесят сім відсотків точність передач. один нуль за офсайдами, з одинадцяти ударів у Ньюкасла, чотири удари в площину, три повз ворота, чотири удари заблоковані. Манчестер Сіті з шістнадцяти ударів, шість ударів в площину, чотири повз ворота, шість ударів заблоковані. По успішних відборах, до речі, краще був Манчестер Сіті, дванадцять успішних відборів і вісімдесят відсотків успішності. У Ньюкасла сім успішних відбора, сорок шість відсотків успішності, п'ять сейвів Ніка Попа, три сейви Едерсона, двадцять двадцять по винісу м'яча, паритет десять сім за перехопленнями, тут краще був Ньюкасла. Ось, чотирнадцять порушень правил у Ньюкасла, чотири жовті картки, у Манчестер Сіті десять порушень правил, чотири жовті картки, а найкращий футболіст даного поєдинку це Ентоні Гордон. Саме англієць, на мою суб'єктивну точку зору, найкращий футболіст даного поєдинку. Ось, по-перше, він і пенальті заробив, сам якось забив. Ну, по-друге, Ентоні справді був доволі так активно. Це моя суб'єктивна точка зору, я саме Ентоні Гордона вважаю найкращим футболістом даного поєдинку. Ну, Манчестер Сіті мені Йошко Гвардіол сподобався, Джек Гріліш доволі таки непоганий матч провів, Джек і гольову передачу віддав, плюс Джек загострив постійно. Ну і Бернардо Сільва. Бернардо Сільва, як завжди, на висоті.
Дуже хороший матч від португальця. Да, він не зробив гольової дії, але все-таки Бернардо, ну, дуже хороший матч провів. Це моя така думка. Ось, турнірна таблиця, давайте подивимося. Манчестер Сіті на першій позиції, чотирнадцять балів у команди Хосепа Гвардіоли. Ньюкасл п'ятий, одинадцять очок у Ньюкасла. Ось. Доволі таки цікавий старт англійської прем'єр-ліги. Ну, сьогодні Ньюкасл, мені дуже сильно команда Едді Хау сподобалася. Ньюкасл прям заряджений був. І нічия, звичайно, що це доволі таки непоганий результат, особливо для Ньюкасла. Ось, як не крути, але проти Манчестер Сіті відібрати очки — це дуже багато чого коштує. Ось, ну і для Манчестер Сіті глобально, я думаю, також це доволі ще непоганий ще результат, тому що Ньюкасл справді, ось, особливо з відрізку з п'ятдесят п'ятої по шістдесят п'яту, ну, один та гол та Ньюкасл забив, але могла команда Едді Хау ще забивати. Там були хороші атаки. І в мене було таке відчуття, що Ньюкасл ось може зараз і дотиснути Манчестер Сіті. Ось було таке відчуття. Ось, але Манчестер Сіті трішки перетерпів, ну і потім в кінці кінців вже підопічні Хосепа Гвардіола диктували умови супернику. Ну, в кінці кінців мирова нічия один один, абсолютно по ділу. Бажаємо Ньюкаслу та Манчестер Сіті всього самого найкращого. Команди грають в нічию. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, бажаємо всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.